Я вже декілька років приймаю участь у міських, всеукраїнських, обласних виставках, конкурсах, але вже давно мріяла про свою персональну виставку. Це для художника дуже важливо. Це так, такий звіт перед публікою, перед собою, спосіб донести якось своє мистецтво до оточуючих, і сподіваюся, що воно сподобається і буде мене надихати далі працювати. Я дуже довго думала над назвою, оскільки це перша виставка, дуже важко скомпонувати роботи за одною певною тематикою, тому що тут є різні роботи, натюрморти, і пейзажі, і тваринок трошки. І ось тому досить важко було підібрати. Я вирішила, що оскільки вони всі об'єднані мною, моїми кольорами, то так буде така виставка «Колір», тим паче в слові «колір» є ініціали мого імені, то я так трошечки обіграла це, ось так вийшла назва «Колір».
Яка провідна риса картин, що домінує?
Ну, домінує якраз яскраві життєрадісні кольори, червоні, жовті, сині. Дуже люблю квіти, тому тут багато представлено різних букетів з різних пір року, і осінні, і зимові якісь такі певні, коли вже не, не, нічого не цвіте, там якісь трояндочки, і літніх дуже багато квітів. Тут, на жаль, не всі роботи влізли, хоча, може, на щастя. <laughs> Тут зараз двадцять сім робіт моїх. Сподіваюся, що наступна виставка буде більше робіт.
Хто вас надихає на творчість?
Надихає, надихає, мабуть, все, і природа, і буває, подарують якийсь букет квітів, дуже хочеться його різко замалювати для того, щоб він не втратив свого кольору. Надихає пейзажі, ну, наші українські, отак їдеш там десь машиною, побачив, думаєш, треба хоча б сфотографувати для того, щоб потім вже по фотографії якийсь зробити набросочок. А так дуже люблю природу. Приємні якісь позитивні емоції надихають.
Намалюю тобі зорі, що впадуть небес ночі, і в куточок той складу, і тихенько підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я. Солодка любов моя, ла-ла-ла-ла-ла, в обіймах твоїх хочу я.